Урок 16. Past Perfect. Прочитайте та прослухайте наступні слова та словосполучення. Потім протягом кількох хвилин опрацюйте лексику самостійно. Meet – зустрічати. Date – зустрічатися з дівчиною чи молодою людиною. Close friend – близька подруга. Split up – розлучитися. Get acquainted with – познайомитись з. Fall in love – закохатися. Immediately – відразу ж, моментально. Go out – зустрічатися з дівчиною чи молодою людиною. Half – половина. Get married – одружитися. Ex – колишній, колишня. Classmate – однокласник. Go abroad – поїхати за кордон. I was born – я народився. First – спочатку. Farm – ферма. Get pregnant – завагітнити. Second – другий. Give birth – народити. Twins – близнюки. Fall out – посваритися. Get divorced – розірвати шлюб. Separate – розлучитися. Bring up – виховувати. Sibling – брати та сестри. Make up – помиритися. Factory – завод. Age – вік. Retire – вийти на пенсію. Expect – чекати. Third – третій. Get on well – бути у добрих стосунках. Під час паузи перекладіть слова з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. Meet – зустрічати. Date – зустрічатися з дівчиною чи молодою людиною. Close friend – близька подруга. Split up – розлучитися. Get acquainted with – познайомитись з. Fall in love – закохатися. Immediately – відразу ж, моментально. Go out – зустрічатися з дівчиною чи молодою людиною. Half – половина. Get married – одружитися. Ex – колишній, колишня. Classmate – однокласник. Go abroad – поїхати за кордон. I was born – я народився. First – спочатку. Farm – ферма.
Get pregnant. Завагітнити. Second. Другий. Give birth. Народити. Twins. Близнюки. Fall out. Посваритися. Get divorced. Розірвати шлюб. Separate. Розлучитися. Bring up. Виховувати. Siblings. Брати та сестри. Make up. Помиритися. Factory. Завод. Age. Вік. Retire. Вийти на пенсію. Expect. Чекати. Third. Третій. Get on well. Бути в добрих стосунках. Під час паузи перекладіть слова з української мови. Прослухайте правильний варіант. Зустрічати. Meet. Зустрічатися. Date. Близька подруга. Close friend. Розлучитися. Split up. Познайомитись. Get acquainted with. Закохатися. Fall in love. Відразу ж, моментально. Immediately. Зустрічатися. Go out. Половина. Half. Одружитися. Get married. Колишній, колишня. Ex. Однокласник. Classmate. Поїхати за кордон. Go abroad. Я народився. I was born. Спочатку. First. Ферма. Farm. Завагітнити. Get pregnant. Другий. Second. Народити. Give birth. Близнюки. Twins. Посваритися. Fall out. Розірвати шлюб. Get divorced. Розлучитися. Separate. Виховувати. Bring up. Брати та сестри. Siblings. Помиритися. Make up. Завод. Factory. Вік. Age. Вийти на пенсію. Retire. Чекати. Expect. Третій. Third. Бути у добрих стосунках. Get on well.
Прочитайте та прослухайте правило. Past Perfect утворюється за допомогою допоміжного дієслова to have у формі минулого часу had та форми дієприкметника минулого часу past participle або третя форма смислового дієслова. Past Perfect використовується для вираження минулої дії, яка вже відбулася до певного моменту у минулому. Цей момент може бути визначений: перше. Позначенням часу з прийменником by. By 5 o'clock – до п'ятої години. By Saturday – до суботи. By the end of the year – до кінця року. By that time – на той час тощо. For example, he had read the book by the end of the week. Він прочитав книгу до кінця тижня. Друге. Іншою пізнішою дією у минулому, а вираженою past simple. For example, he had read the book before his friend came. Він прочитав книгу до того, як прийшов друг. His friend came after he had read the book. Його друг прийшов після того, як він прочитав книгу. I had worked. I had not worked. Had I worked? Where had I worked? Who had worked? He, she, it had worked. He had not worked. Had he worked? Where had he worked? Who had worked? We had worked. We hadn't worked. Had we worked? Where had we worked? Who had worked? You had worked. You had not worked. Had you worked? Where had you worked? Who had worked? They had worked. They had not worked. Had they worked? Where had they worked? Who had worked? Прочитайте та прослухайте речення. Before my father met my mother, he had dated her close friend. До того, як мій батько зустрів мою матір, він зустрічався з її близькою подругою. They had split up by the time he got acquainted with my mother. Вони розлучилися на той час, коли він познайомився з моєю мамою. My father fell in love with my mother immediately after he had seen her at the party. Мій батько закохався в мою маму відразу після того, як побачив її на вечірці. Before they got married, they had gone out for half a year. До того, як побратися, вони зустрічалися півроку. By the time his ex-girlfriend had gone abroad with her ex-classmate.
На той час його колишня дівчина поїхала за кордон зі своїм колишнім однокласником. My parents had been married for 2 years before I was born. Мої батьки були одружені 2 роки, перш ніж я народився. First, our family lived on a farm. Спочатку наша сім'я жила на фермі. We moved to the city after my mother had got pregnant for the second time. Ми переїхали до міста після того, як моя мама завагітніла вдруге. After she had given birth to our twins, she fell out with my father. Після того, як вона народила наших близнюків, вони посварилися з батьком. They even wanted to get divorced after they had separated. Вони навіть хотіли розірвати шлюб після того, як розлучилися. My grandparents had brought me and my siblings up before our parents made up at last. Мої бабуся та дідусь виховували мене та моїх братів та сестер до того, як батьки нарешті помирилися. My grandfather had stopped working at the factory by the age of 65. Мій дідусь закінчив працювати на заводі до 65 років. My granny had already retired by the moment my mother was expecting for the third time. Моя бабуся вже вийшла на пенсію до того моменту, коли мама чекала на дитину втретє. Now we are all getting on very well. Зараз ми всі у дуже добрих стосунках. Questions and answers. Питання та відповіді. Who had your father dated before he met your mother? Her close friend. З ким твій батько зустрічався до того, як зустрів твою маму? З її близькою подругою. Had they split up by the moment he got acquainted with your mother? Yes, they had. Вони розлучилися на той час, коли він познайомився з твоєю мамою? Так. How long had your parents gone out before they got married? For half a year. Як довго твої батьки зустрічалися до того, як вони одружилися? Півроку. Where had your family lived before you moved to the city? On a farm. Де жила твоя сім'я перед тим, як переїхали до міста? На фермі. When did your grandfather retire? Коли твій дідусь вийшов на пенсію? He had retired by the age of 65. Він вийшов на пенсію до 65 років. Під час паузи перекладіть речення з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. Before my father met my mother, he had dated her close friend.
До того, як мій батько зустрів мою матір, він зустрічався з її близькою подругою. They had split up by the time he got acquainted with my mother. Вони розлучилися на той час, коли він познайомився з моєю мамою. My father fell in love with my mother immediately after he had seen her at the party. Мій батько закохався в мою маму відразу після того, як побачив її на вечірці. Before they got married, they had gone out for half a year. До того, як побратися, вони зустрічалися півроку. By the time his ex-girlfriend had gone abroad with her ex-classmate. На той час його колишня дівчина поїхала за кордон зі своїм колишнім однокласником. My parents had been married for 2 years before I was born. Мої батьки були одружені 2 роки, перш ніж я народився. First, our family lived on a farm. Спочатку наша сім'я жила на фермі. We moved to the city after my mother had got pregnant for the second time. Ми переїхали до міста після того, як моя мама завагітніла вдруге. After she had given birth to our twins, she fell out with my father. Після того, як вона народила наших близнюків, вони посварилися з батьком. They even wanted to get divorced after they had separated. Вони навіть хотіли розірвати шлюб після того, як розлучилися. My grandparents had brought me and my siblings up before our parents made up at last. Моя бабуся та дідусь виховували мене та моїх братів і сестер до того, як батьки нарешті помирилися. My grandfather had stopped working at a factory by the age of 65. Мій дідусь закінчив працювати на заводі до 65 років. My granny had already retired by the moment my mother was expecting for the third time.
Моя бабуся вже вийшла на пенсію до того моменту, коли мама чекала на дитину втретє. Now we all are getting on very well. Зараз ми всі у дуже добрих стосунках. Questions and answers – питання та відповіді. Who had your father dated before he met your mother? Her close friend. З ким твій батько зустрічався до того, як зустрів твою маму? З її близькою подругою. Had they split up by the moment he got acquainted with your mother? Yes, they had. Вони розлучилися на той час, коли він познайомився з твоєю мамою. Так. How long had your parents gone out before they got married? For half a year. Як довго твої батьки зустрічалися до того, як вони одружилися? Півроку. Where had your family lived before you moved to the city? On a farm. Де жила твоя сім'я перед тим, як переїхати до міста? На фермі. When did your grandfather retire? Коли твій дідусь вийшов на пенсію? He had retired by the age of 65. Він вийшов на пенсію до 65 років. Під час паузи перекладіть речення з української мови, прослухайте правильний варіант. До того, як мій батько зустрів мою матір, він зустрічався з її близькою подругою. Before my father met my mother, he had dated her close friend. Вони розлучилися на той момент, коли він познайомився з моєю мамою. They had split up by the time he got acquainted with my mother. Мій батько закохався в мою маму відразу після того, як побачив її на вечірці. My father fell in love with my mother immediately after he had seen her at the party. До того, як побратися, вони зустрічалися півроку. Before they got married, they had gone out for half a year. На той час його колишня дівчина поїхала за кордон зі своїм колишнім однокласником. By that time, his ex-girlfriend had gone abroad with her ex-classmate. Мої батьки були одружені 2 роки, перш ніж я народився.
My parents had been married for 2 years before I was born. Спочатку наша сім'я жила на фермі. First, our family lived on a farm. Ми переїхали до міста після того, як моя мама завагітніла вдруге. We moved to the city after my mother had got pregnant for the second time. Після того, як вона народила наших близнюків, вони посварилися з батьком. After she had given birth to our twins, she fell out with my father. Вони навіть хотіли розірвати шлюб після того, як розлучилися. They even wanted to get divorced after they had separated. Мої бабуся та дідусь виховували мене та моїх братів і сестер до того, як батьки нарешті помирилися. My grandparents had brought me and my siblings up before our parents made up at last. Мій дідусь закінчив працювати на заводі до 65 років. My grandfather had stopped working at the factory by the age of 65. Моя бабуся вже вийшла на пенсію до того моменту, коли моя мама чекала на дитину втретє. My granny had already retired by the moment my mother was expecting for the third time. Зараз ми всі в дуже добрих стосунках. Now we all are getting on very well. Питання та відповіді. Questions and answers. З ким твій батько зустрічався до того, як зустрів твою маму? З її близькою подругою. Who had your father dated before he met your mother? Her close friend. Вони розлучилися на той час, коли він познайомився з твоєю мамою, так? Had they split up by the time he got acquainted with your mother? Yes, they had. Як довго твої батьки зустрічалися до того, як вони одружилися? Півроку. How long had your parents gone out before they got married? For half a year. Де жила твоя сім'я перед тим, як переїхати до міста? На фермі.
Where had your family lived before you moved to the city? On a farm. Коли твій дідусь вийшов на пенсію? When did your grandfather retire? Він вийшов на пенсію до 65 років. He had retired by the age of 65.